Ми на сьогодні філіал важкої бомбардувальної авіації, а ми належимо до музею Національного військово-історичного музею України. І так ви бачите хвостову частину літака Су двадцять п'ять. Це доволі таки потужний літак, але він був збитий українськими військовими другого березня дві тисячі другого року під Макаровим. От, і бачите, там зірка була, от її вирізали, і написано «Військово-повітряні сили». Те, чим вони пишалися, сьогодні у нас ця хвостова частина знаходиться у нас знищена і нікому не потрібна. Фрагмент російського гелікоптера Мі вісім також ось знаходиться, також він був знищений нашими військовими під Макаровим. Тобто от російська техніка така могуча і, і сильна, і сьогодні вона валяється. Бойова машина, башта від бойової машини піхоти Б М Д чотири. Ну, я хочу сказати, що це доволі сучасна е, машина, вона доволі таки дорога, тому що вона зроблена із алюмінію, і тут стоїть французька оптика. Але бачите, сьогодні в якому стані вона знаходиться. Це завдяки нашим Збройним силам. От, наприклад, знищений танк е, привезли із Гадяча хлопці, які захватили, спалили і зараз знаходиться у нас. Бронетранспортер Б Т Р вісімдесят два, ось він знаходиться. Бачите, в якому стані. Далі, бойова машина піхоти Б М П два. Хвал-, хвалена їхня техніка, спалена, знищена і нікому не потрібна. Ось ми бачимо, куди влучив снаряд, прямо в двигун, і воно все згоріло. Туди їм і земля. Танк Т вісімдесят. Легендарний танк, також знаходиться в якому стані, ви бачите. І башта самоходної установки сто п'ятдесятиміліметрової гаубиці також знаходиться. Ця техніка гаубиця, танк, Б М П два, Б Т Р вісімдесят два – це та техніка, яка була знищена під Тростянцем нашими Збройними силами і передана нам сюди на нашу виставку.
Зараз ми стоїмо біля музейного експонату. Це літак Су двадцять чотири, фронтовий бомбардувальник. Він призначений для нанесення ракетно-бомбового удару в фронтовій частині, коли ведуться бої. Це надзвуковий літак, його крейсерська скорость одна тисяча чотириста кілометрів на годину, е, максимальна ш-, швидкість його одна тисяча сімсот кілометрів на годину. Екіпаж два чоловіки. От, спорядження може як бомбове навантаження, так і ракетне. Цей бомбардувальник, він із змінювальною геометрією крила, тобто він на старті, коли стоїть на, на старті і злітає, у нього крило, от так я вам покажу, щоб зрозуміли, знаходиться максимальна площа. Коли він летить на максимальній швидкості, у нього крило стає от таке. Це воздухозаборники, тут два двигу-, два потужних двигуни, хвостова частина і основні стойки. Гелікоптер Мі вісім Т багатоцільовий, який на сьогодні використовується нашими Збройними силами. Максимальна швидкість його до двохсот шістдесяти кілометрів на годину. Він багатоцільовий, він предназначений для евакуації ранених з поля боя, для висадки десанту, для перевозки вантажу і іншого призначення, які сьогодні не по-, потрібні в наших Збройних силах. У нас в музеї також на площадках чи на майданчиках стоять, е, експонати, е, часів Другої світової війни. Наприклад, оцей танк Т тридцять чотири, легендарний танк, калібром вісімдесят п'ять міліметрів. Тягачі, пункт зв'язку, е, гармати, сорок, сорокап'ятиміліметрова гармата, сімдесятишестиміліметрова гармата і гаубиці, сто двадцятидвохміліметрова гаубиця і сто п'ятдесятидвохміліметрова гаубиця. Мало хто знає, що у нас в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році стояли американські літаки, літаюча фортеця Б один, вірніше Б сімнадцять. І п'ят-, е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було проведено дуже багато заходів, присвячені, е, цій операції. Вона називалася операція «Френтік». Тобто в перекладі це скажений, неістовий. І от на сьогоднішній день ми було, значить, е, сімдесят п'ять років в дев'ятнадцятому році, і ми зробили отакі пам'ятники, присвячені цій операції. В чому вона, е, Складалася. Літаки злітали із Великої Британії і Південної Італії, бомбардували Німеччину і її сателітів, Угорщину, Румунію, Польщу і поверталися в Полтаву для того, щоб обслуговуватися тут на місці. Вони обслуговувалися, вони заправлялися, і на другий день вони знову вилітали на виконання свого завдання. Спочатку Сталін не хотів розміщувати у нас літаки, тобто в Радянському Союзі. Він хотів всю славу записати собі. Але завдяки допомозі американців все-таки його переконали. І він сказав представнику військової місії у Москві, сказав, який виступив на своєму застоллі і сказав, що ми переможемо. От, і вперед до наших зав-, до виконання наших завдань. І, і всі, він сказав, і всі встали. От. І після того, як він сказав, треба було сісти. Але вони не сіли, тому що за спиною йшов Сталін і каже, Джон Рід, Джон Дін сказав правильно, і ми переможемо. І таким чином, до вересня місяця включно у нас розміщувалися американські літаки Б сімнадцять. Їх називали «Літаюча фортеця». Літаки американські були розміщені в Полтаві, в Миргороді, в Пирятині, і санітарна частина, госпітальна частина знаходилася в Нових Санжарах. Е, причому злітна смуга була ґрунтова, і вони перевезли з собою, взяли е, плити металеві і злітну смугу зробили з металевих плит. Норма була в день дев'ять квадратних погонних метрів вкладати. Наші жінки на той час, як вони працювали, тому що жіноча сила дуже використовувалася, бо чоловіки були на фронті. І наші жінки складали до дванадцяти метрів, тобто вони перевиконували план цей. Джохар Мусаєвич Дудаєв служив в Полтавській гвардійській Дніпропетровсько-Будапештській важкій бомбардувальній дивізії з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Він займав посаду начальника штаба. Військовослужбовці, які з ним служили, то дуже позитивно, він дуже позитивно про нього відгукується. Він був дуже справедливий командир. Він мешкав за забором чи за парканом нашого авіамістечка на вулиці Кочеренка в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Коли його запеленгували, він вже був, будучи президентом Республіки Ічкерії, коли його запеленгували, е, російські служби, і пустили з літака ракету. І він загинув на руках у своєї дружини. Він казав, коли зійде сонце, дійсно так, тоді закінчиться Росія. Росіяни – це, це унікальна в лапках нація, яка налаштована на те, щоб кудись піти, когось захватити, когось завоювати, жити в дерьмі, в грязі і в п'янки. І він це бачив, і він прогнозував, і воно так і, так і буває. На сьогоднішній день ми бачимо, що так чи інакше Росія розпадеться, тому що така політика, яку вони проводять, і така їхня ментальність, вона не сумісна з існуванням людини. На сьогоднішній день є люди, які з ним служили. От, вони служили в нашій дивізії і розповідають про нього. От, наприклад, у нас тут ми бачимо Дмитро Христов, був у нього штурманом. От, вони літали на завдання разом, то він відгукується. Ну і багато інших військовослужбовців, які з ним служили, і вони дуже позитивно відгукуються. Він то сам був по національності мусульманин, по віросповіданню мусульманин. І е, коли він приходив, коли він спілкувався зі своїми мусульманами, е, чеченцями чи іншими, то він був на рівних. Він не показував, що він командир. Він був на рівних, і навіть його сан, якийсь там по їхній, їхньому віру, як сповіданню, він був трошки нижчий. Навіть були військовослужбовці, які займали вищий сан. От, і він підкорявся, і він виконував все. Тобто мусульманська віра дуже сильна. Але такий нюанс, коли він в вісімдесят сьомому році переїхав на командира дивізії в Тарту, це Естонія, але в вісімдесят сьомому році, у вересні місяці, він приймав участь у афганській війні. Тобто він мусульманин, приймав участь і бомбардував е, афганські міста і кишлаки. Але він це приховував. Він зрозумів, що це було неправильно, але був наказ такий, його треба було виконувати. Коли був підписаний Будапештський меморандум, було прийнято рішення, що нам ми тільки обороняємося, ми не ведемо наступальних дій, і нам важкі бомбардувальники не потрібні. І поступово було скорочення. У нас є військові частини, наші полки, які входили в нашу дивізію. І от вони, наприклад, сформовані в сорок третьому році, розформовані в дві тисячі четвертому році. І літаки потихеньку знищували. Під контролем американців ці літаки знищували. Сьогодні сказати правильно це неправильно, хай ваше несвідоме саме зробить із цього відповідні висновки. Але ми бачимо зараз літак Ту дев'яносто п'ять. Це той літак, який на сьогодні пускає ракети Х п'ятдесят п'ять і Х сто один. Це потужна ракета, яка сьогодні знищує міста і села нашої незалежної України. Вони розміщені, ці літаки, на аеродромі Енгельс Саратовської області, і вони пускають ракети з, з, із Каспійського моря. Це перший бомбардувальник, ми бачимо, перший бомбардувальник е, реактивний Ту шістнадцять. Трошки далі прийти. Літак Ту чотири і літак Ту сто шістдесят, які роз-, які розміщувалися у нас вперше, були у нас на Україні випробувані. Е, у них, їх було до двадцяти машин таких, але було прийнято рішення, що ми не... І цей літак був знищений. Вісім літаків передали в Росію на взаємозаліки, от, а інші з, з великим моторесурсом знищили. Зараз ми знаходимося біля стіни пам'яті. Ця стіна пам'яті була створена з ініціативи працівників Національного військово-історичного музею України. Е, вона була зорієнтована і висіла на Андріївській стіні, на Андріївській церкві. І коли, е, було прийнято рішення, що поновити цю стіну, е, за-, нам запропонували взяти в Полтаву. У нас кожної суботи, останньої суботи місяця до нас приходять сім'ї загиблих, і в нашій капличці проводиться молебень. Це стіна пам'яті, вона не повна. Зрозуміло, що на той час це тисяча, вірні, дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі, лютий дві тисячі сімнадцятого року. Продовження стіни пам'яті створили в нашій області військовослужбовці та правоохоронці, які загинули з нашої області. Ось ми можемо бачити, це вже трошки пізніше, не сімнадцятий рік, а е, закінчується, а продовжується до двадцять першого року. І ми присвятили тут хороші слова, які написала мама Наталя Чепіга, мама загиблого Миколи Чепіги, який загинув раніше.